Aleo спеціально створена для забезпечення конфіденційності та для того, щоб повернути людям контроль над тим, як використовуються їхні дані та хто має до них доступ. Це досягається за рахунок використання доказів з нульовим розголошенням. Вони дозволяють одній стороні довести іншій, що твердження вірне, не розкриваючи жодної додаткової інформації. Ці докази можуть змінити те, як ми захищаємо, керуємо та ділимося нашими особистими даними. Наприклад, доступ до фінансових послуг дозволяють подати заявку на кредит або іпотеку без необхідності розкривати свої особисті документи в інтернеті. Подання заяви про прийом на роботу дозволяють вам надати докази ваших ступенів або професійних сертифікатів без необхідності ділитися всією своєю академічною довідкою з потенційними роботодавцями. При зверненні за медичною допомогою гарантія того, що приватна медична інформація, яку ви надаєте лікарям, обмежується лише тією інформацією, якою дійсно необхідно поділитися, і не більше, а також знижує ризик компрометації ваших даних у результаті кібератак.